Всім-всім мої щирі вітання, друзі. Я Олександр, вітаю вас в просторі, енергетичному просторі «Золота епоха». Глибоко і щиро дякую кожному, хто знайшов можливість поділитись вашою щедрістю, поділитись вашими думками, вашими враженнями від попереднього відео. І сьогодні для вас чергове відео. А я вітаю вас, друзі. Отож, Божа іскра всередині вас. Вона перевершує весь час, простір і виміри. Це поза будь-якою формою. По суті, ми вже є в кожному вимірі. Однак фокус вашого усвідомлення в цей час знаходиться на досвіді та частотах третього і четвертого вимірів. Ми все ще не є повністю п'ятивимірними. Коли фокус нашого усвідомлення стає п'ятим виміром, і ми повністю охоплюємо ці енергії, ми більше не будемо перебувати втіленими у третьому, четвертому вимірах. Ми зникнемо із поточної площини, і цей момент є набагато ближче, ніж багато хто думає. Цього тижня у цьому відео ми влаштуємо всім нам невеличке веселе випробування. Себто, давайте повернімося до тями. Ну, так, знаєте, буквально. Поверніться до своїх фізичних відчуттів. Ну, відірвіться від своїх улюблених гаджетів. Ем, давайте, що ми зробимо? Відкинемо ті думки, які не є для нас гармонійними, і повернемось до свого такого природнього життя, самого життя. Насолоджуйтесь своїм людським тілом. Спробуйте щось на смак. М-м, манго. Доторкніться, дивіться, слухайте, нюхайте. Як це мило. А якщо одне із ваших почуттів не працює, це не складно. Насолоджуйтесь іншим. Прямо тут і зараз обійміть себе. Обійміть отак от, пригорніть. Ну, за ким хтось з'явиться, прийде, щоб хтось інший обняв. Давайте розведемо руки вліво і вправо і відчуємо, що у цьому божественному просторі у нас є істоти, істоти любові, які люблять, цінують нас. Адже вони також є істотами світла, любові. І відчуйте, як ми беремось за руки. Легесеньке ніжне торкання у долоньках. Насолоджуємося відчуттями. Відчуваємо, як ручки діляться любов'ю і теплом з іншими.
А ну, візьміть, погладьте себе ніжно по обличчю. Яке щастя, що у вас не така щетина, як у мене. Відчуйте, як ваші нерви розкриваються, активуються, загораються від захвату, коли одна частина творіння ділиться любов'ю з іншою. М? Як це приємно. Жест задоволення на рівні сонячного сплетіння. Навіть якщо обидві ці частини належать вам. Якщо ви можете бачити, знайдіть хвилинку і повільно озирніться навколо, просто спостерігаючи все буквально в найдрібніших деталях. Оцініть розмаїття, яке вас оточує. Так, є ось кольори різні, є текстури, форми і так багато всього, що викликає почуття подиву. Знайдіть лише одну річ, яку варто цінувати. Наприклад, ручка, що лежить у вас на столі. Це, до речі, є результат праці багатьох людей. Починаючи від тих, хто придумав її, як виготовити чорнило для неї, до тих, хто розробив її форму, виготовив, створив виробничі та складські потужності, придумав, як її упакувати, оформити і доставити. І все це заради цього крихітного інструменту на вашому столі. Можливо, ви зможете взяти його в руки і щось зробити для себе цікаве. Ну, скажімо, написати ось це слово. І дізнатися на власному досвіді, як любов з нематеріального перетворилась на цю маленьку, що зараз у вас в руках. Якщо ви вмієте слухати, заплющіть очі і прислухайтесь до симфонії звуків оркестру життя навкруг вас. Ви можете почути ледь вловимі дзижчання, якщо ви в офісному приміщенні, Або ж ви можете відчути, як пробуджується весна зараз на вулиці зранку. Це особливо, неймовірно. Цей гімн хвали, ода життя, спів птахів. Десь далеко проїхало, проїхало авто, в когось там звучить радіо чи музика, ви чуєте голоси, і ви навіть чуєте власне серцебиття. Зануртеся у це на мить. Якщо ви не чуєте так, зверніть увагу на відчуття звуків навколо вас, а потім глибоко вдихніть. Дозвольте повітрю піднятись от сюди до задньої частини горла і запитайте себе, а що я відчуваю? Можливо, нічого. У багатьох із вас шия стала дуже напруженою від того, що ви нахилилися над своїми пристроями, комп'ютерами, і нюх то трішечки притупився. А що можна зробити? Обережно подивіться збоку вбік, щоб розслабити шию. Пішло, правда? Спробуйте ще декілька разів. Все м'яко і ніжно, а запрокиньте її назад, вперед. Ще раз. І якщо це допомогло, візьміть якийсь предмет. Ну, до прикладу, шматочок їжі. Збігайте на кухню. Мано. Це у вас може бути горнятко кави, ароматне, чи ще щось, що знаходиться поруч. І давайте зараз побудемо маленькою дитиною. Спочатку понюхаємо це. І ось наступного разу, коли ви будете на вулиці, раджу глибоко вдихніть. Зверніть увагу на запахи навколо вас. Зараз то там, то тут зачинає цвисти алича, десь магнолії і так далі, і так далі. Багато хто з вас звик до запахів у своєму середовищі, тому, як білий шум, вони залишаються нерозпізнаними, проходять. Але в новому оточенні ви відчуєте їх значно глибше. Ви ж хотіли контрасту? Якщо хочете, знайдіть щось, чий аромат вам подобається. Зрештою, це може бути ефірна олія, квіточка, шматочок шоколаду. І дозвольте собі мить чистого чуттєвого задоволення, вдихаючи його, насолоджуючись цим. А дозвольте Дозвольте собі прийти до тями наступного разу, коли ви сідаєте за стіл, можливо, ви зможете потримати шматочок фрукта і на мить оцінити його дивовижну смакоту, красу. Помітьте, де на вулиці зараз починають опадати квіточки, цвіт. Відчуйте унікальну, так би мовити, упаковку шкіри, яка, ну, я не знаю, може бути на фрукті, там, на яблуку, на авокадо, на будь-якому любимому для вас фрукті, грушка, наприклад. Насолоджуйтесь насиченими кольорами, а потім понюхайте його. Ну, власне, для того, щоб почати відчувати, розширювати почуття смаку повільно, в насолоду. Відкусіть шматочок. М-м-м. Розкотайте по верхній частині вашої ротової порожнини. М-м-м. І скористайтесь цим вибухом смаку. М-м-м. Пожуйте, пожуйте, посмакуйте. Відчуйте текстуру того, що ви смакуєте. Сповільнюйте, сповільнюйте темп. Дозвольте, дозвольте своєму тілу по-справжньому відчути те, що ви поклали в нього, дали задоволення для нього. Дозвольте собі відчути навколишнє середовище. Знайдіть речі, які ви можете побачити, помацати, спробувати на смак, почути, відчути, які вам до вподоби. А якщо у вас не розвинене якесь одне відчуття, глибше зануртесь в інші. У дитинстві, згадайте, ми були спраглі до пригод, до життєвого досвіду, хоча навкруг було пильне око батьківське. Ви хотіли побачити все, що можна побачити. Ти любив слухати те, що оточує вже навколо, але навколишніх це не цікавило. Вони навчились не слухати, а ти любив цю тишу, любив, любив це чути. Якщо ти можеш згадати зараз цю мить, твій нюх був настільки витонченим. Угу. Ти знав аромат шкіри твоєї матері. Ваш світ був сповнений подиву і захоплення з самої найпростішої причини. Мурашка пробіглася, джмілик сів, метелик пролетів.
Ви були закохані у свої відчуття. І коли ви зараз повернетесь до тями, глибше зануртесь у життя, ви побачите, що швидше відчуєте, що служить вам, а що ні. Сповільнивши темп, уповільнивши темп, спробувавши їжу на смак, ви швидко зрозумієте, що резонує з вашим тілом, а що ні. Зробивши великий ковток повітря, ви можете помітити, що щось у вашому оточенні потребує уваги. Або ви можете насолоджуватись свічкою, яку вам подарували. І ви увібрали в себе її насолоду, увібрали в себе її любов тих, хто її подарував. Коли ми сповільнюємо крок і глибше роззираємося довкола, ми здатні побачити, що все ще є і все ще радує нас, що можна, чи можна поділитись, віддати. Дорогі мої, любов проявляється у багатьох формах навколо нас. Не позбавляйте себе фізичного досвіду, перебуваючи в тілі. Знаходьте способи насолоджуватися ним. Якщо ви хворі, знайдіть маленькі способи відчути себе добре в тілі. Нанесіть якийсь заспокійливий лосьйон на руки, або вдихніть ефірну олію, відчуйте тепло заспокійливого чаю з того гарного улюбленого горнятка. Відчуйте, як чай ковзає по горлу, десь часом навіть обпікає, зігріває, або життєдайну силу променів, ба навіть прохолоду, свіжість дощу на вашому обличчі. Коли ви будете більш зосереджені на тому, що вам приємно, і менше на тому, що неприємно, ваше одужання відбувається значно швидше. Поверніться до тями цього тижня, дорогі друзі, в буквальному сенсі цього слова. Насолоджуйтесь своїм фізичним світом, бо в ньому ви знаходите чудове розмаїття божественного. Насолоджуйтесь усім, чим можете у своїх фізичних тілах, бо ви живете в чудесному світі. Насолоджуйтесь піснями і звуками птахів, бо вони діляться з вами прекрасними частотами. Любіть подорожувати у тій формі, яка здатна вас переносити. Насолоджуйтесь візерунками тканини наших меблів, аксесуарів, я не знаю, чого ви торкаєтесь. Насолоджуйтесь постійно мінливим кольорам неба і формам. Яка це причуда, вони ж не повторюються. Якщо у вас є проблеми, і у вашому світі відбувається багато речей, які не дуже приємні, а ми таке проживаємо. Та коли ви повернетесь до тями, Вас легко і швидко потягне назад, у теперішню мить, де ви зможете знайти любов у незліченних формах. Радійте почуттям, які ви маєте, милі мої співтворці, друзі, вогники. Ця радість – одна із багатьох причин, чому ви прийшли на цю землю. Для когось радість буде займатися з нами разом в телеграмі у щоденних медитаціях. Завжди запрошую. Обійми відкриті. Бажання за вами і наполегливість. Я Олександр. Благослови вас Бог. Нехай ви отримуєте стільки благословень, скільки даруєте навколо себе. У безмежній любові і вічному служінні з вами був Олександр. Пишіть враження, діліться коментарями. До нових зустрічей!